ГÉЇ, які одружилися з жінкою, як склався ваш ШЛЮБ? Я гей, одружений на жінці, яка навіть не підозрює про мою орієнтацію. Як склалося моє життя? Чудово, чудово. У мене двоє прекрасних дітей, яких я люблю більше, ніж саме життя. Я домігся успіхів у кар'єрі. Ми живемо у великому затишному будинку. Моя дружина – одна з найкращих людей, яких я коли-небудь зустрічав. Таке моє життя. Але при всьому цьому я почуваюся погано. Я противний сам собі. Я жив у католицькій родині, тому звик приховувати свою справжню орієнтацію від членів сім'ї зі страху. Але я боюся не того, що це станеться. Я боюся того, що всі вже про це здогадуються. Мене пригнічує те, що я не можу бути з ними чесним, але я занадто боягузливий. Не хочу здатися байдужим, але що ви збираєтеся робити в майбутньому? Ви будете намагатися зберегти шлюб і приховувати свою сутність? Я ставлю це запитання лише тому, що вважаю, що ваша дружина заслуговує на чоловіка, який належатиме тільки їй. Ви теж заслуговуєте на особисте щастя. Я зрозумів вашу думку. Так, я постараюся зберегти шлюб. Як це не дивно, загалом я щасливий. Я можу сказати, що у мене прекрасне життя, якщо забути про мою орієнтацію. Мені багато в чому пощастило. Відтоді, як у мене з'явилися діти, я бажаю їм усього найкращого. Я хочу, щоб вони виросли в повній сім'ї. Хочу, щоб їх виховували не так, як мене. Їхнє щастя і щастя дружини для мене найважливіше. Якщо я наважусь жити згідно зі своєю природою, я не буду щасливий. Моя сім'я зречеться мене, як і сім'я моєї дружини. Я сумуватиму за ними всіма, тому я вважаю, що це того не варте. Я ніжно люблю свою дружину. Вона дивовижна людина, і я можу бути щасливим, якщо залишуся з нею. Це про мене. Я намагався все заперечувати. Одружився і завів дитину. Після депресії та лікування я зізнався про все своїй дружині, і вона наполягла на тому, щоб я з'їхав з нашого будинку якомога швидше. Я ніколи не зраджував їй, тому вона по-своєму намагалася мене підтримувати. Складніше було зізнатися про все батькам, але вони оцінили мою чесність і відкритість. Я вже кілька років живу з бойфрендом. У мене досі хороші стосунки з колишньою дружиною. Для мене все скінчилося добре, хоча довелося пережити чимало труднощів і стресу. Як з'ясувалося, якщо ти гей, то влаштувати особисте життя важче, але я знайшов чудового хлопця, якого сильно полюбив. Мені дуже пощастило.
Мій колишній чоловік гей, і я про це знала. Ситуація була дуже важкою, тому що він не хотів зізнаватися у своїй орієнтації, навіть самому собі. Він говорив, що він бісексуал, а його колекція гей-полунички зростала, а наше сексуальне життя зійшло на нівець. Ми були разом десять років. Оскільки він не зізнавався в цьому, я не могла розповісти своїм подругам про проблеми, які в нас були, і попросити поради. Коли я нарешті подала на розлучення, деякі з наших друзів вважали мене стервою, бо ніхто не знав про його орієнтацію. Зрештою, він змирився з тим, що він гей, познайомився з гарним хлопцем, купив будинок і завів кілька маленьких собачок. Його батькам досі складно прийняти його орієнтацію, але батьки його бойфренда прийняли його дуже радо. Ми залишилися друзями і часто спілкуємося. Я не тримаю на нього зла, хоч і витратила стільки часу даремно, бо саме завдяки цим подіям я познайомилася з чоловіком, який зараз є моїм чоловіком. Він шикарний і точно не гей. Мої батьки познайомилися на острові Кі-Вест, на стоянці плавучих будиночків. Тато жив зі своїм хлопцем, і вони подружилися з моєю мамою і моїм старшим братом. Йому тоді було тринадцять років. Мама жила з алкоголіком, який підіймав на неї руку, і тато з його хлопцем переконали її піти від нього. А вони разом переїхали в інший плавучий будинок. Коли хлопець тата пішов від нього, він і мама вирішили одружитися і почати жити разом як нормальна сім'я. Це відбувалося ще у вісімдесяті. Мамі був потрібен хороший чоловік, який заробляє гроші, а тато любив моїх маму і брата і мріяв про свою дитину. Але, як мені любила нагадувати мама, це далося їм нелегко. Я стала дитиною дива. По суті, інтим у них був лише один раз. Коли почала поширюватися ВІЛ-інфекція, вони вирішили здати аналізи. На щастя, у мами був негативний результат. На жаль, у тата позитивний. Після мого народження вони два роки намагалися зберегти шлюб, але в підсумку розлучилися. Я росла на два будинки, але жити з татом мені подобалося більше. Мама жила то з одним, то з іншим агресивним алкоголіком, а тато продовжував приховувати свою орієнтацію і залишався самотнім. Тому я ніколи не заставала його в незручних ситуаціях, і ніхто не піддавав мене дискримінації. До дванадцяти років я не знала про те, що в нього ВІЛ. Пізніше він прогресував до СНІДу. Тато почав постійно хворіти, втрачати вагу, часто спати. Я все дитинство здавала аналіз на ВІЛ, але результат завжди був негативний. Усе моє дитинство батьки залишалися близькими друзями. Мама просила розлучення, але тато постійно знаходив причину для відмови, бо боявся, що вона вийде заміж за одного зі своїх покидьків. Коли мені було вісімнадцять років, мама віддала мені дуже гарні каблучку для заручин і обручку. Тато до кінця піклувався про неї, був стіною, за якою вона могла сховатися, Плечем, на якому вона могла поплакати. Він кохав її найчистішим коханням, яке може існувати. Тато помер, коли мені був двадцять один рік. Мамине здоров'я почало сильно псуватися, ще коли вона пішла від тата. А вона набула всіх видів залежностей, які були в її співмешканців, від знеболювальних, від дешевого алкоголю, від усього, що тільки можна. Мама померла через два роки після смерті тата, коли мені було двадцять три роки, через п'ять днів після народження мого сина. У моєї хорошої подруги батько гей. Йому не вдалося приховати це у своєму шлюбі. Як заздрили всі їхній парі. Він був дуже красивий чоловік, але в сім'ї його не відчувалося. Він мотався по своїх чоловічих компаніях. Мати подруги не знала, що таке кекс. Завжди була нервова і зривалася на крик. Вони розлучилися врешті-решт. Але історія не закінчилася на цьому. Він знову одружився з жінкою, а чоловіком моєї подруги став гей. Чому так? Він приховував це досить довго. Але відсутність повноцінного кексу з дружиною все одно довго не приховаєш і не замилиш. А вони теж розлучилися, але плюсом стало те, що колишній чоловік подруги добре розкрутився в бізнесі і хоч ніколи не жив разом із подругою, але добре допомагав матеріально і за їхню спільну доньку ніколи не забував. Така реальна історія. Я виріс у дуже релігійній і консервативній родині, коли мені було близько чотирнадцяти років. Батьки дізналися, що я гей. Вони відправили мене лікуватися і сказали, що якщо я не змінюся, то вони зречуться мене. З цього моменту я вирішив зробити все, щоб стати натуралом. Я одружився з дівчиною, з якою навчався в коледжі. У нас народилася дитина. Зрештою, у мене розвинулася сильна депресія. Зрештою, я зізнався дружині у всьому. Ми почали ходити до сімейного психолога, після чого розлучилися. Минуло вже дев'ять років з нашого розлучення. Я знову одружився, вона вийшла заміж, і ми обидва щасливі з нашими подружжями. Це було вкрай егоїстично з мого боку. Зараз я розумію це, але тоді я хотів вірити, що можу прикидатися натуралом. Я хотів завести сім'ю, але тоді не було іншого способу це зробити. Батьки дуже важко прийняли мій камінаут і шлюб з іншим чоловіком. Зараз ми зідзвонюємося з ними тільки у свята. Сім-вісім років дружу з геєм. Спочатку не могла зрозуміти, що за емоційні гойдалки в наших стосунках. Чому він один тиждень начебто взагалі не розуміє, чому я поруч, і поводиться як снігова королева, а другий всіляко про мене піклується. Мене дуже надихали його проекти, і я була закохана до нестями. Через чотири роки такої дружби він зізнався мені, почав змінювати свій стиль, а загалом частіше проявляти емоції та пом'якшуватися. Спочатку ми закінчили пліч-опліч універ, тепер працюємо в одній компанії. Взагалі все робимо разом, дбаємо одне про одного, багато часу проводимо разом. Він нікого не заводить, хоча я цього дуже чекаю. Це б мене стимулювало до змін. Цей досвід дуже мене травмував. Не розумію, як узагалі можна подобатися чоловікові і як мені поводитися з ним. Начебто я не самотня, мій друг завжди поруч, а начебто в мене немає шансу на справжню сім'ю. Я стала боятися відповідальності серйозних стосунків і не хочу розчаровуватися знову. Мій батько гей. Батьки були одружені близько трьох років. Вони розлучилися незабаром після мого народження через несумісність характерів. Коротше, вони постійно сварилися. Мама каже, що тепер вона розуміє, що це могли бути ознаки того, що він гей. Але тоді вона не бачила цього або не хотіла бачити. Тато знав, що він гей, скільки себе пам'ятав. Він думав, що якщо не потуратиме своїм бажанням і житиме нормальним життям, то зможе так глибоко заховати свою орієнтацію, що все само собою минеться. Його батько був п'яницею і гомофобом, який любив розпускати руки. Тато був єдиним сином із п'ятьох дітей. У мене навпаки, я одружилася з геєм, але я сама бісексуалка, і в нас була спільна згода з нашими парами про шлюб. Мене більше тягне на дівчат, але ні мої батьки, ні батьки, будемо називати чоловіка Рік, не за Л Г Б Т, вони його не переносять. Тому ми з ним домовились про шлюб. Наші пари були не проти цього. Загалом шлюб відбувся. На весіллі ми ледве як стримували сміх. Батьки повірили, живемо в різних будинках зі своїми парами, каблучки не носимо, тільки на зустрічі зі знайомими або батьками. Вважаємося одруженими вже одинадцять років. Дітей немає, але плануємо взяти з дитбудинку новонароджених. І на прохання батьків та і зі своїми парами потихеньку готуємося до дітей. Мій батько прихований гей. Мати про це знає, як і про його сторонні статеві зв'язки. Єдине, він не здогадується про те, що ми про все знаємо. Загалом ситуація схожа. Гей-полуничка в нього є. Як мати зізнається, сексуального життя в них узагалі немає вже майже від мого народження. Однак ми щаслива сім'я. Між ними скоріше дружні стосунки, ніж романтичні. Вони вкрай прив'язані один до одного і навряд чи розлучаться. Їм зручно одне з одним. Хоча, чесно, для сімнадцятирічного підлітка було тим ще шоком дізнатися, що образ ідеальної сім'ї – суцільний фальш. Багато років тому мій друг гей покликав мене на день народження. Йому тоді виповнилося сорок років. Раніше я ніколи особливо не стикався з геями. Виріс у шахтарському містечку, де багато хто навіть не чув про існування людей із нетрадиційною орієнтацією. Ми відзначали його день народження за вечерею в ресторані. Нас було близько п'ятнадцяти осіб. З усіх гостей гетеросексуалами були тільки я і моя дівчина. Вечір пройшов чудово. На свій подив я легко знайшов спільну мову з іншими гостями, хоча манірність майже всіх зашкалювала. Я отримав задоволення від спілкування з ними. Найбільше мене вразило те, що у більшості цих чоловіків були періоди, коли вони думали, що зобов'язані знайти дівчину, одружитися, завести дітей. Усі вони з ранніх років розуміли, що вони геї, але, незважаючи на це, намагалися жити як стереотипні чоловіки, поки не зрозуміли, що живуть у брехні. Деякі дочекалися того, щоб їхні діти подорослішали, перш ніж зробити камінаут. Інші не могли чекати стільки. Деякі з них все ще підтримували стосунки зі старими знайомими та родичами. Інші були позбавлені можливості спілкуватися зі своїми дітьми та колишніми дружинами. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!